Доброго часу доби! В цьому відео ми розглянемо другу чудову границю. І так, в основі степеня у нас одиниця плюс нескінченно мала величина. Показник обернений до нескінченно малої величини. І так, другу чудову границю для себе формально ми можемо сформувати в такому, ну, наприклад, в такому вигляді. Одиниця плюс нескінченно мала, і все це в степені оберненому до нескінченно малої дорівнює числу е. Друга чудова границя використовується зазвичай, коли нам потрібно розкрити невизначеність типу одиниця в степені нескінченність. Розглянемо приклад. І так, ми бачимо, що у нас функція в степені функція. Тобто ми зараз з вами маємо оцінити, куди прямує основа степеня і куди прямує сам показник. Якщо х прямує до нескінченності, то показник прямує також до нескінченності. Причому ми навіть можемо сказати, що зберігає знак. Аналізуємо, куди прямує в нас основа. Отже, ми отримали, що основа прямує до одиниці. Тобто ми маємо невизначеність одиниця в степені нескінченності. Щоб застосувати другу чудову границю, ми маємо утворити ось цей вираз. Одиниця плюс нескінченно мала і все в степені оберненому до нескінченно малої величини. Тобто ми маємо в основі, тобто в цих дужках, виділити одиницю. Наприклад, ми це можемо зробити, виокремивши знаменник в чисельнику. Щоб це зробити, нам треба від х відняти два. Оскільки два не було, то ми маємо додати два. Отримаємо. Аналізуємо. Ми вже отримали одиниця плюс нескінченно мала величина. Щоб спрямували це значення до числа е, отримати другу границю, ми маємо вираз одиниця плюс нескінченно мала величина, все це піднести в степені обернений до нескінченно малої величини. Давайте в показнику напишемо. Використовуючи ось цю властивість, ми можемо додати дужки і отримаємо. Ось оцей вираз. Це вже є в нас друга чудова границя. Справді, одиниця плюс нескінченно мала і все це в степені оберненому до нескінченно малої. Тобто перша дужка прямує до числа е. Давайте подивимося, куди прямує в наш показник. І так, в показнику в нас невизначеність, нескінченність на нескінченність. Щоб це розкрити, ми з вами зробимо наступний крок. По-перше, якщо ми виконаємо правильну дію, ми отримаємо е в якомусь степені. Е в якомусь степені – це функція неперервна на всі множині дійсних чисел. А раз вона неперервна, тоді ми можемо зробити перехід. Винесемо старші степені в показниках чисельнику і знаменників. Це скорочується до нуля, до нуля і залишається е в десятій степені.
Ще раз проговоримо. І так, якщо у нас задано функція в степені функція і треба знайти границю, першим кроком ми визначаємо, куди прямує основа степеня, куди прямує показник. Якщо ми отримали невизначеність один в степені нескінченність, тоді ми можемо спробувати використати другу чудову границю. Для цього ми виокремлюємо одиничку, щоб отримати вираз одиниця плюс нескінченно мала. А далі ми доповнюємо, домножуючи і ділячи на обернені величини, щоб нічого не змінилось, ми виокремлюємо якраз так, щоб утворити другу чудову границю, щоб у нас отрималось одиниця плюс нескінченно мала і все це в степені оберненому до нескінченно малої величини. Після тотожніх перетворень ми знаходимо границю. Якщо ми проаналізуємо основу, то при х прямує до нуля, косинус х прямує до одиниці, а показник прямує до нескінченності. Отже, ми тут можемо спробувати використати другу чудову границю. Нам потрібно виокремити одиницю. Як ми зробимо? Використаємо вже добре відомий вам хід. Ми додамо одиницю до нашого виразу, віднімемо одиницю. Тепер давайте проаналізуємо. Косинус х прямує до одиниці, якщо х прямує до нуля. Тоді вираз косинус х мінус один прямує до нуля. Отже, ми отримали одиниця плюс нескінченно мала. Тепер залишилось зробити, щоб оцей вираз був в степені оберненим до нескінченно малої величини. Використовуючи властивості степеня, групуємо і отримаємо. По-перше, ось отут у нас прямує до числа е за другою чудовою границею. Тобто ми отримаємо, оскільки є в степені х неперервна, нагадаємо інше позначення є в степені х. Схожі приклади ми розглядали на минулій темі. Тут просто ми чисельник і знаменник домножимо на спряжений до чисельника, щоб утворити різницю квадратів. Отримаємо косинус квадрат х мінус один поділити на х квадрат помножений на косинус х плюс один. Якщо ми проаналізуємо вираз косинус х плюс один, то ми вже можемо стверджувати, що він прямує до двох. два – це значення відмінне від нуля і нескінченності. Чому важливо нуль і нескінченність? Тому що у нас тут множення виразів. Тому ми цю константу вже можемо замінити. І отримаємо ось такий вираз. Границя х прямує до нуля. Косинус квадрат х мінус один, використовуючи основну тригонометричну тотожність, отримуємо, що це мінус синус квадрат х. Поділить на два х квадрат. Ось оцей вираз прямує до одиниці Бо перша чудова границя. Дивимося, синус аргумента ділиться на аргумент за умови, що аргумент прямує до нуля. Отже, перша чудова границя. І звідси ми отримаємо, що це буде е в степені мінус одна друга. Ми завжди маємо пам'ятати про область допустимих значень. О Д З. Під знаком логарифма у нас должна бути величина більша або рівна за нуль. Перевіряємо, два мінус х більше або рівне за нуль, два плюс х більше, більше за нуль. І х має бути більше за нуль, значить х має бути більше нуля. Відмітимо це в коментарі. А звідси випливає, що х буде, може прямувати до нескінченності тільки до, зі знаком плюс. Після того, як ми встановили нашу область визначення, уточнили знак нескінченності, можемо перетворювати. Різниця логарифмів дорівнює логарифму частки. Ми отримали з вами невизначеність, нескінченність помножити на логарифм, нескінченність на нескінченність. Ну, навіть можемо уточнити, що границя два плюс х, що ділиться на х за умови, що х як завгодно велика, дорівнює одинички. А отже, ми маємо невизначеність, нескінченність помножити на нуль. Логарифм натуральний – це логарифм за основою числа е. А раз так, утворимо тут, ось тут утворимо другу чудову границю. У нас буде два поділити на х плюс один. І так, ми маємо одиниці, ми маємо нескінченно малу величину. А отже, щоб була друга чудова границя, ми маємо цей весь вираз два поділити на х плюс один піднести в степінь обернений до нескінченно малої, тобто на вираз х, що ділиться на два. Оскільки показника такого не було, то ми маємо це скоротити, тобто два на х. Використовуючи властивості, властивості степеня, додаємо дужки. Нагадаємо ще одну властивість. А раз так, то ось оцей показник переміститься за знак логарифму. Отримаємо х помножить показник і на те, що було. Ікси скорочуються. Оцей вираз прямує до числа е за другою чудовою границею, або визначною, як ще пишуть. Тоді, відповідно, весь логарифм буде прямувати до одиниці. І отримуємо відповідь число два. І так, коли ми з вами розв'язуємо завдання на другу чудову границю, наша задача виокремити одиничку і нескінченно малу величину, і далі утворювати тотожними перетвореннями саму форму, утворювати нашу чудову границі. Всім дякую за увагу, бажаю успіхів!